Всім добрий день. Ми заховалися з Вікуською в бесідку, тому що на вулиці у нас іде дощ. Зараз коротко розповімо, що ми сьогодні робили. Я з'їздила на базар, потім дізналася від волонтера, що завтра у нас поїздка. Але вона не їде, а там їде другий волонтер, той, той що водій. От, там везе хлопцям те, що їм потрібно. Ну і, звичайно, що треба якусь, якісь смаколики їм передати. Телефоную мамі, кажу: мама, що ми там? Ну, вона, вона просила щось одне. Ну, ми, в общем, постаралися, напекли і піц, і булочок хлопцям. Так що треба оце ж їхати от відвозити. А на вулиці дощ розпочався. Так ми заховалися оце в бесідку, щоб з вами поздоровкатися. Ну, я думаю, що ще все сложиться, і ми обов'язково ще поїдемо. Вікуська наша, бачите, яка <laughs> грається теж там з нами в кухні, тому що тут уже прохладно. Ну, в общем, зустрінемося пізніше. Зараз йдемо, будемо чекати, поки закінчиться дощик. Я з'їздю. Ось такі гарненькі булочки. Ми напекли нашим захисникам, слава Богу. Справилися з мамою. Оперативно, але справилися. І піци. Так же само. Вони ще остивають, охолоняють. Ось, бачите, як ми багатенько насипаємо завжди їм ковбаски щедренько, щоб хлопчикам було що хоч поїсти. Дивіться, як у нас гарно. Я вже їду відвозити смаколики. На дворі капає дощик, а я їду. Ось торбини зібрали. Получилося три ящички булочок і піц шість штучок. Так що я поїхала, а вам показала трішечки такої краси. Дивіться, як гарно. Ой, як я люблю це. Дуже гарна природа, а дощик нас не полишає. Поїхала я. Так, дівчатка і хлопчики, ми вже прийшли з полуниці, пособирали трішки. Її вже ж небагато, я ж вам кажу, ну, але все одно хочеться ще трошечки поїхати. Тим паче завтра вихідний, неділя, думаю, то поїду. Що хочу сказати. Відвезла продукцію хлопцям, віддала волонтеру, так що завтра поїдуть <laughs> наші піци і булочки до наших захисників.
Ви знаєте, туди їхала по дощу, назад вже приїхала, вже ось було сонечко. Та пішла собирати полуницю. І Вікуська була, та так довго були, що вже й комарі, <laughs> а ми ще прийшли сюди в двір, лайма плаче, давайте вже гулять. Так ми пішли з нею та погуляли, бо відв'язали її. То вона вже сама в вольєр зайшла. Даже то буває, що не хоче там іти, то ми її там щось пригощаємо, щось, а це вже ні. Ну, так як ви вже ж побачили і зрозуміли, що сьогодні було у нас дуже насичений цей день.
И мы не работали.
Я, я приїхала дуже швидко, заколотили це тісто, давай зразу булки, потім піци. І воно, ви знаєте, це, ну, хто пече, він розуміє, це ж все час. Вроді так здається, що швидко, а воно ж все, все одно. Он Вікуся нарвала вишень, вам показує, гляньте.
Вот, маленький.
Маленька така вишенька. Угу. Так що, ну нічого. Ми, е, я кажу, <laughs> сьогодні, кажу, нічого не буду готувати. Знову, ну нічого. Ми все на, нас доженемо, ми все будемо.
Две.
Он дивіться, ой, ой, на вушка чіпляє.
Ой.
Ми все нас доженемо і будемо готувати, нічого страшного. Це як е, ще ніхто не вмер від, <laughs> від цього. Е, цвіте дуже липа, прямо аж так, знаєте, дихання забиває. До речі, сьогодні це ж пішов дощ, кажу мамі, вона ще то не дуже так розцвіла, знаєте, але вже якраз оце те, може, завтра нарвемо.
Така.
Та хоч дві жменьки, то буде це.
Вот така.
Що там? А, то то Вікуся показує вишні вам, їй же ж так цікаво.
Вот это.
У нас вже, ви знаєте, і проста, і проста вишня.
Липа.
От ж Вікуся, то ще шпанка, а вже і проста починає стигнути. Бо ми ж прийшли вже темно, то вже зараз вже ні, нічого вам і не покажемо по видному. А, ви знаєте, сьогодні їхала над річкою, така красота. О, іде наш приблуда, гляньте. Вікуся каже, он дивися. В лісі так пташки співаються, але я просто не, вже не знімала, бо на дворі моросив дощик, вже нічого не те, вже хотілося швидко поїхати, бо вдома ще ж робота була. Вже квітне у нас ромашка, і тут, <laughs> і там під сараєм. Завтра вже, може, покажу, завтра, може, буде більше часу, чим сьогодні. Вікуська, вон як зайчик пригає, на вечір в неї появилася <laughs> енергія. Ми вже з бабусею без енергії, а вона як зайчик пригає. Так, щось хотіла ще розказати.
Погодка, як ви бачите, в нас вияснилася. Завтра, вроді, без дощу. Ну, завтра неділя, завтра від-, будемо відпочивати від других, від другої <laughs> праці, крім базарю. Може, і в понеділок кажу мамі, що може і не поїдемо на базар. Ну, хто знає, воно ж небагато, не хочеться там їхати. Бо дорога в нас, ну, автобус, воно ж не так близько, то коштує не так дешево. Так що Вікуська сьогодні в нас е, прическу бабушка їй таку, ви ж бачите, обратили <laughs> увагу сьогодні, що вона сьогодні в такій прическі, як в хаос. <laughs> Ну нічого, завтра буде, приведе до порядку себе. Е, потім подарунки уже всі граються, е, цю косметику вже тягає, ногті вже наліплювала, кукли вже всі теж, ну як вже в ігрі. Бабушка вже сьогодні їм заплела, одній заплела коси, бо вже волоси розтріпалися. В общем, <laughs> як положено все. А, ще ж цю полуницю зібрали, ще й жуки травила. Тому що, навірно, ну, напевно, оце після дощів, <laughs> навірно, змилося все, і вони так гарно всі сидять. Так що ми ще не пробували картоплі, а сьогодні, ви знаєте, на базарі от сьогодні так багато було картоплі, дуже. Ну, я не знаю, як у вас у регіонах там, у нас тридцять п'ять-сорок гривень. Така тридцять п'ять трошечки менша і сорок гривень така велика. Хоча я люблю, коли малесенька. Ну, в кожного свій смак, але може чистить швидше, звісно, велику. Ну що, Вікуся, будемо ми йти відпочивати. Завтра буде день. Може, завтра все-таки якось соберемося і знімемо вам рецептик якийсь. Да, Вікуся? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Ой, і ще хотіла сказати, дівчатка і хлопці, хто привітав Вікусю, дуже-дуже сильно вам дякуємо. На коментарі не встигла ще відповісти, обов'язково відповім. Так що все бачу, все. Дуже вам дякую.
Подписывайтесь на канал, на. Пока. Пока-пока.
Хоча й сказали вам до завтра, але так хочеться вам зняти таку красу. В місті такого немає. Гляньте, місяць молоденький народився. Гарно.
Пташки десь там так далеко трошечки співають. Дуже гарно. М-м, липа пахне. Вікуся вже миється. Вже будемо йти відпочивати. Ось так у нас. Тепер вже точно до завтра.